Хіба це для вас диво? Коаліції ж немає. Коаліції немає юридично. От якщо попередня коаліція створювалася шляхом підпису, і там було 302 підписи депутатів, то зараз не збирали підписи. І ви знаєте, я знаю чому. Тому що якщо скласти дві фракції, Народний фронт і блок Петра Порошенка з прикупленими тушками, їх справді там 226 чи 227. Але я знаю принаймні десяток депутатів фракції блоку Петра Порошенка, які, якби збирали підписи, вони б не поставили свій підпис під входженням в таку коаліцію. Тому це фейк, немає. І перше ж голосування, яке відбулося за призначення прем'єр-міністра, показало, що в коаліції тільки 206 людей. А коли пішло голосувати за програму уряду, там впало менше 200. Тобто коаліції не існує. Але чому ж вона була утворена? А тому що браті олігархи, які домовилися з Петром Олексійовичем, з олігархом з Банкової, Коломойський, Ахметов, вони підкидають свої голоси від групи «Воля», там, «Відродження» і так далі. Тобто це фактично ширка. Зразка тоді, коли Ющенко з Морозом, пам'ятаєте, із Януковичем домовилися. От. Парламент не став ефективнішим, це точно. І те, що зараз він припиняє свою роботу, не призначивши генпрокурора, він збереться наступного разу тільки 10 травня, а потім ще там 2 тижні читань, навіть якщо проголосують в перший раз. Це говорить про те, що реакція йде далі. Але, знову-таки, я бачу плюс один. Уже немає ні в кого сумніву, що за все, що відбувається в країні, відповідає одна людина. Її прізвище Порошенко П.О. Петро Олексійович. Він уже не може перекинути відповідальність на когось. Там Гройсман, ну ми ж розуміємо, хто такий Володимир Борисович Гройсман, при всій повазі. Це був мер Вінниці. Він вперше був обраний в парламент. Чи міг би депутат, вперше обраний в парламент, одразу стати головою Верховної Ради? За жодних умов, якби того не хотів президент. Тобто президент зробив його спікером. Чи міг би він стати прем'єр-міністром, якби того не хотів президент? За жодних умов. Президент зробив його прем'єр-міністром. Тобто Порошенко тепер, він і глава Нацбанку, він і начальник Генштабу, він і міністр закордонних справ, він і голова СБУ, він і прем'єр-міністр. Все в одному.